Марія Кіцул народилася 12 лютого 1925 року у селі Будилів у родині хліборобів Анни та Олексія Поповичів. Батько служив у польській армії. У сім'ї було троє дітей – найстарша Марія та молодші брати Василь і Микола. Жінка розповідає, що закінчила 6 класів у сільській школі у Будилові. Після того навчалася ще у Прутівці.
І скінчила сільську школу, прийшли німці, забрали туди 25 нас дівчат з школи, таких і відкрили якусь школу варити, кухня варити їсти. Та й ми ходили в Прутівку.
У дитинстві та юності Марія Кіцул пережила три влади – польську, німецьку та радянську. Пригадує, як засудили польського пана, в якого дитиною працювала на полі.
А як прийшли москалі, почалися арешти пана судді. Пана судді, він се збирає тікати. Бере, казала мені жінка його Ілена, що мав 11 кусків золота. Як се збирає тікати, микулинські всі комуністи обступили, там така була біла брама, обступили ту браму, пан на фіякрі, пана з фіякра і навперед себе, і до Снятина ззаду в магістрат. У магістрат, каже Ілена, як там його вділи, я вже його більше не виділа, каже. Та й гроші нічого не помогли.
Репресії торкнулися і родини Марії. Брат Василь навчався у гімназії та вступив до університету в Чернівцях. Зі слів жінки, у 1949 році радянська влада засудила його до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна за зраду батьківщині та антирадянську пропаганду і агітацію. На засланні він відбув 7 років.
Як заарештували брата Василя, то конфіскація. Забрали поле, забрали кожухи, кінтарі, виріні, корову сконфіскували теж. Так.
У 1955 році Василь Попович повернувся додому із заслання. Через кілька днів його збила на смерть машина. Її брата реабілітували посмертно у 1991 році. Чоловіка Марії Кіцул засудили на 5 років у березні 1941 року за участь в ОУН. Тоді вони ще не були одружені. Він відбував покарання на північному Уралі у Свердловській області. Чоловік розповідав Марії, що в'язнів етапували у товарних вагонах під озброєною охороною.
Привезли у Франківськ, там розподілили 80 чоловік на кожний пак вагон.
Це не везли у таких вагонах, а в товарниках, товарники. Але кулемети стояли на однім кінці вагона і на другому кінці. Це вагони були з кулеметами, так їх везли.
Після повернення із заслання він запропонував дівчині разом сфотографуватися.
Відбув від дзвінка до дзвінка, повернувся і прийшов до мене і сказав, що Марія, ходім на фотографію, я не маю з тобою фотографії. Є, як кажуть, небіжчик теж, Василю, на хлопців має, або женися, або вступися. Це мій тато каже так, ну на кавалі, та живі люди. Доста того, що відбулося весілля.
Після одруження сім'я почала будувати дерев'яну хату та облаштовувати господарство. У 1947 році в них народився син Петро. Чоловік Марії працював 44 роки агрономом, жінка – ланковою у колгоспі. Його реабілітували у 1994 році. Зараз Марії Кіцул 101 рік. Невістка Дар'я Кіцул називає її мамою. Вона каже, що ніколи зі свекрухою не сварилася, хоча заміж за її сина вийшла 54 роки тому.
Живемо так, як мама з дочкою. Ну, вже тепер закінчився 101 рік, то вона сама себе обслуговує, сама одівається, сама ще спить, я коло неї не ночую. То, що рано вже приходжу, там допомагаю, там вже готую що снідати, і вже так починається день. Цілий день ми в кухні і говорить. Я щось роблю, щось то, вона весь час розповідає.
Марія Кіцул щодня молиться на вервичці, яку купив онук Святослав, коли був на Святій горі Афон.
Оце мене може і рятує. Ота вервичка, молюся, молюся, і видите, раз переходжу, третій вервичок є цих діточок, молюся і прошу Бога, може й Бог береже мене.
Онук Святослав Кіцул нині у лавах Збройних сил України. Він добровільно вступив до війська, служив на Сумщині, а тепер на Краматорському напрямку, розповідає Дар'я. З її слів, Марія Кіцул є найстарішою жителькою села Будилів. Жінка має 3 онуків, 5 правнуків та праправнука. Наталія Весоловська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.